Добрий день, друзі! Зараз ми розглянемо 5 поширених помилок єдиноподатників. Щоб не спотикнутись і не помилитись, подивіться це відео до кінця. Тож умощуйтесь зручніше і прохання, натискайте лайк, бо ми і справді доклали зусиль при підготовці цього відео. Незмінний лідер у топі помилок – то помилка ФОП новачків, які тільки-но пройшли державну реєстрацію і одразу обирають єдиний податок групи 1 чи 2. Більшість підприємців не знають, що єдинниками групи 1 чи 2 вони стають не з дати державної реєстрації ФОП, а трошечки пізніше, з першого числа наступного місяця. Виходить, частина місяця, в якому відбулася державна реєстрація, тобто з дати держреєстрації і до кінця цього місяця, цей ФОП не вважається спрощенцем. А ким він вважається? Загальносистемником. І загальносистемна частина місяця обліковується, декларується і оподатковується саме за правилами загальної системи. Друге місце – то також помилка новеньких ФОП на єдиному податку груп 1 чи 2. Наразі нагадаємо, продовжує діяти можливість несплати єдиного податку груп 1 та 2 для ФОП, податкова адреса яких, тобто прописка, знаходиться на території можливих бойових дій, активних бойових дій чи тимчасово окупованих територіях. Але тут є такий нюанс, який ці ФОПи не враховують, не сплачують єдиний податок і як наслідок отримують штрафи. Важливим є не лише факт знаходження податкової адреси ФОП на пільгових територіях. Податківці наполягають. Принциповою ще є дата, коли ФОП отримав статус платника єдиного податку групи 1 чи 2. Якщо ФОП не встиг отримати статус платника єдиного податку груп 1 чи 2 на відповідній пільговій території на момент, коли на цій території почалися бойові дії, була можливість бойових дій чи тимчасова окупація, то він має сплачувати єдиний податок. Тож в більшості випадків новеньким ФОП у будь-якому разі доведеться сплачувати єдиний податок.
А ось далі така собі нестаріюча класика. Платник єдиного податку групи 2 надає послуги чи виконує роботи для ФОП на загальній системі, чи то для юридичної особи на загальній системі. І як наслідок злітає зі спрощенки. Нагадаємо, єдиноподатник групи 2 не може надавати послуги, не може виконувати роботи для ФОП загальносистемників, для юридичних осіб, які не є платниками єдиного податку, тобто для платників податку на прибуток, неприбуткових організацій, іноземних юридичних осіб тощо. Далі, для незалежних професіоналів, адвокатів, нотаріусів тощо, іноземців, які проживають за кордоном. Та ж оренда в розумінні податкового кодексу є послугою. Продаж програмної продукції, інших цифрових товарів. Простими словами, того, що може скачуватися з сайту, для цілей податкового кодексу також може розглядатися як постачання саме послуг. Тож, наприклад, здавати щось в оренду на єдиному податку групи 2 можна лише платникам єдиного податку чи звичайним фізичним особам. Друзі, а ось далі четверта позиція в топ помилок. Перехідна поворотна фінансова допомога. В єдиноподатників до складу єдиного податкового доходу не включається сума поворотної фінансової допомоги. Але за умови, якщо вона повернута протягом 12 календарних місяців із дня отримання. І тут начебто все зрозуміло. Але то правило діє лише за базових умов. Коли ж з'являються додаткові умови, то багато хто починає, так би мовити, блукати. Давайте розглянемо такий наочний приклад. Отримали поворотну фінансову допомогу ще до того, як перейшли на єдиний податок. А після переходу благополучно про неї забули. Вирішили, що раз поворотну допомогу отримали ще до переходу на єдиний, то єдиноподаткові правила на неї не поширюються. Втім, податківці загалом демонструють такий підхід. Якщо 12 місяців спливають вже після того, як платник перейде на єдиний податок, і в цей строк поворотна фінансова допомога не буде повернена, то її суму слід включити до єдиного податкового доходу. До речі, цікаво, що для ФОП на спрощенці податківці дають саме такі роз'яснення, а ось для юридичних осіб роз'яснення протилежні. Втім, на місцях тенденція така, що й для юридичних осіб застосовується такий самий фіскальний підхід, що й до ФОП. Тож навіть отриману до переходу на єдиний податок поворотну фінансову допомогу слід повертати протягом 12 місяців з дня її отримання. Інакше доведеться обкладати єдиним податком.
Ну, а замикає п'ятірку плутанина з ЄСВ-додатком до єдиноподаткової декларації ФОПа. Доволі таки часто бачимо картину, коли ФОП на єдиному зі сплатою ЄСВ за себе всередині року переходить на загальну систему і не подає додаток 1 до останньої єдиноподаткової декларації, бо вважає, що це слід робити саме за наслідками річного декларування. Але, друзі, це помилка. Ось дивіться, за загальним правилом, дійсно, додаток 1 щодо ЄСВ за себе до єдиноподаткової декларації подаємо тільки раз на рік, з декларацією за рік. Протягом року його не подаємо, але є винятки із цього правила. Так, додаток 1 всередині року з останньою єдиноподатковою декларацією подають такі ФОПи, які переходять на загальну систему, яким податківці анулювали реєстрацію платником єдиного податку у зв'язку з тим, що ФОП знявся з державної реєстрації, і яких податківці скинули з єдиного податку через виявлені порушення за актом перевірки. Тож, якщо ви всередині року покидаєте спрощенку і сплачували ЄСВ за себе, то не забудьте з останньою єдиноподатковою декларацією подати додаток 1 щодо ЄСВ за себе. Ну, якщо ФОП не сплачував ЄСВ за себе за жоден з місяців звітного періоду, то додаток 1 щодо ЄСВ можна не подавати в будь-якому разі. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Сподіваємось, ви додивилися це відео до кінця і впевнилися, що не зробили жодної з помилок. І, власне, чекаємо на лайк, а випуск нових корисних відео від нас не забариться.